Всім добрий ранок. Ми збираємося на яблука їхати. І хочу вам показати своє поповнення. У мене ця кроличка привела позавчора. Але вже три штуки я від неї викинула. Щось вона ними кублить туди-сюди, воно вони отам. Там ого, чорненьке воно рухається. Там кроленятка. Ой там. Мама, не трогай їх, ні, не бійся. Не бійся. І сьогодні вночі привела ще мені одна. Оця. Отам. Отам вони. О. Малявки. Теж і чорненькі, такі, як вона, рябенькі. Во. Так що є поповнення. Ще 28 числа та кроличка теж має привезти. Це во, дамочка моя, їсти є, пити є. Трави зараз накидаю. Безвухого ми сюди посадили, бо в нього клітка відлітає, воно поламалося, то ми його, поки Діма її не переробить, <clears throat> перекинули сюди. Поки сидить тут. Новий кролятник мені Діма зробив на три відділи. Посадили його туди були, в цей відділ, бо тут крупніші дирки, думаю, хай буде кріль тут. Ага, він як почав товкти, слухайте, лапами, товче по тій клітці, як здурів. Коротше, ми його назад туди відправили. Подальше від дівчат. Тут в основному в мене все хлопці, мало дівок. У мене тільки чотири дівчинки, то дві дівчинки і одного хлопчика дам брату, і дві дівчинки лишу собі. У мене брат теж хоче кролями зайнятися. Щоб для себе було, поняли, як на м'ясо. То дам йому на розвод, на розплод. О. У мене ще є, ще оці дівчата поприводили. Та зараз ще приведе, зараз знов їх повідлучає. До зими я ще по разу їх злучу, вони мені ще вспіють вигодувати ще один раз. Один виводок малят. Поки той виводок прийде, то цих хлопців, які на плем'я оставлю, які будуть розмножниками, поняли, як мені треба від цієї кролиці лишити, бо вона геть чужих мені привела. То мені треба зо два кролі привезти, ой, лишити собі звідси, поняли як? Навірно, оцих ось я відсадила. Тут в мене білий є, і такий рябенький. То, навірно, я їх і лишу на хазяїв. Поняли? Ну, буду бачити, бо в мене ще один є гарнюній, теж такий рябенький. Може, три лишу.
Бо вони чужі. Безвухого буду прибирати, бо тут вже багато його буде доці. Ну, як багато, дві доці поки. Поняли як. Ну, ще трохи покручу. <laughs> О. Тут теж одні хлопці. Це діти безвухого. Тут у мене одна дівчинка і два хлопчики. Ця дівчинка собі оставляю її. О. Ото, по-моєму, дівчинка, оце, по-моєму, хлопчик. Поняли як? То, коротше, оцей виводок, оці чотири штуки, навірно, лишаться. Чорне — це хлопчик чорненький. То від безвухого. В общем, мені треба буде пару хлопців лишити. Ще побачимо, скільки дівчат в цьому виводку буде в цей раз заход. Отак. Отак. Красотка. <laughs> Це дівчинка. Цю брату віддам. Цю кроличку і чорну кроличку. Звідси. Оцю кроличку віддам брату. Ту лишаю собі, бо в неї на животі якась гуля, я не можу поняти, що то за гуля. Бо так би йому дала б дві рябеньких. А в неї щось там на животику. Наблюдаю за той гулькою. То віддам одну рябеньку, одну чорненьку і хлопчика виберу теж від тої кролички. Щоб чужі були між собою, щоб можна було їх покривати. Поняли як? І все, віддам або того рябого, або того рябого, побачу якого. О, щось вже там скумедиться у малих. Ага. Мамашка, бачите? Щось там чихає, скумедиться. <laughs> А, годувати пішла. Бачите, як годує кролиця? Сідає зверху на гніздо, розпорпує, сідає зверху і так їх годує. О. Да, малявка? Ай, малявка. Цієї привела цей раз вона багатенько, ну три штуки вже відкинула. Скільки там лишилося, не знаю, не считаю, що там в них полишалося. Так що так. Ще ту дочекатися, подивитися, що там буде, і буде діло. О, а що це в мене? Яєць нема. Курі бойкот мені об'явили. Одне знайшла. І то що це таке? Якесь лопнуте. Ой.
Так. Гусей закриваю вже на ніч сюди, бо <clears throat> б'ють мені маленьких індокаченят. Поняли? Вчора картоплю скосили, город вже будемо скоро викопувати. І пішла відро накопала. Зараз покажу вам. Картопля не дуже важна в мене в цьому році. Вон, ще свої помідори повибирала, хочу томат з них закрити. Ось така картопля, бачите, не дуже. Є трошки більша, є трошки менша. Ну, в основному йде вся як насінева. Великої мало. О. Але Богу дякувати і за це. Добре, що є. Вже своя. Діма, мабуть, пішов по траву. Щось я його не бачу. Наверно, погнав траву козам набирати, порозкидати, бо сьогодні виводити не будемо, бо нас вдома не буде. Воно, бачите, вчора покосили. Господи, куди тичу пальцями, не бачу. Там десь покошене є. То вчора сусіда того через город викосили. Гуси собі валяються. Понаїдалися і валяються. Слухайте, у мене вже сьогодні один гусак на гуску ліз. Так кричить, а він лізе топтати. Не з тої сторони раз виліз, другий раз. О, Боже, кажу. О, вже й каченятка біля них одні воно, і воно другі. Нормально, не кусають. Так що буде діло. Поняли? Вже вони до... Ага, ще воно одна до них доколупується. Ну, вже не так, вже трохи привикають, бо то зразу взагалі було дурдом. О. А це вже по чуть привикають. Вже не так їх зачіпають. Ти все, ти помаленьку, потихеньку тако ми, коротше, хазяйнуємо. О, ще поїдемо. Сьогодні, може, де яблук натовчемо. Вже якась копійка буде. Треба мені корм кроликам купити. Бо я зерно додаю корм. Ну, ви бачили, як я годую. То треба буде купити, додати їм. Бо ще на сьогодні на вечір пороздаю. І все. І більш нема. Ти чого двері мені ламаєш? Ти така вредна. Така вредна, ти чого ламаєш мені клітку? Во. Жалко, що так багато хлопців, блін. Вони такі гарні всі, такі класні. І одні хлопчаки. Може, комусь продам. Якого хлопця. Викину оголошення, бо мені їх на м'ясо, <laughs> мені їх шкода. Не знаю, мені так шкода, капець. Я їх граюся з ними, виціловую. Треба вже клітки побілити. Хай ну вже ця малявки ці попідростають. О, при відлучки буду білити клітки. Повибілюю.
Будемо готуватися вже до зими. Зимою тут вони так і будуть. Надіюся, все буде добре. Ще сюди один кролятник стане. Наверх також ще стане кролятник. Поняли, як сюди на клітки зверху ще буде ставати. Та я думаю, не буде так дуже їм тут задувати. Для тої, то та клітка шикарна. Вона сама велика кролиця. Коли приводить, там один відділ з дерев'яною підлогою, а один, де вона тут їсть, тут сітка. І дуже добре. Вона тут і в туалет ходить, де сітка, воно собі випадає зразу. Я потім тільки граблями, як робимо генералку, то граблями вигортаю з-попід сіток і все, і не треба так чиститися дуже. Та й літо. Десь раз прогав, ти все, ти вже черв'яки і ці, і мухи, і черв'яки ціла купа, поняли? То треба постійно чистити, бо для кроля саме головне це що? Це чистота. Якщо в нього буде чисто в клітці, то він буде нормально себе чувствувати. Вони дуже чистоплотні. Да, Шархан? Дашка, Дашка. Зараз прийде вам травичка. О. Білочка моя, дівка з маститом. Ця білочка. Мажу її мазю, але бачу, мазь не допомагає. Будемо колоти, походу, антибіотик. Дуня, вредна така, що то капець ця коза, я не можу. Битися лізе, і така вона характерна. Вчора вона отримала по сраці від мене, да? Бо я її вела з пастбища, і вона мені всі ноги відтоптала. Ця дівка дає 300 грам молока, зато сама здорова, як корова. Так? А молока трошки даєш мені. О, і ця півлітру. Такі здорові кози і така непродуктивність у них. О. Ну, будемо тримати, як окотяться вже в нас, тоді вже будемо бачити, що далі з ними робити, чи комусь їх передаримо. А якщо не набавлять молока, чи що будемо робити, не знаю. Ну, ця дівка то з маститом. Це маститна дівка. І <coughs> придивляюся ще, чи не сосе сама себе. Бо одна дійка з молоком, а друга, як приходжу, якщо там молока нема, то вона така, як слизькувата, поняли, як подійки такі, як слизь. То дивлюся, чи вона не смокче. І тут в мене камера є тут в них, тільки мені от Дашку хорошо видно, а цю не дуже. Мені треба буде їх поміняти місцями. Дашку туди перевести, так як вона в мене не доїться, а білочку сюди поставити. І я тоді буду її паскуду бачити. Да, Дашуня. Даша в нас за мамою скучає, за Майкою. Вона така сумненька. Да. Сумненька моя дитина, така ніжна дівчинка.
Ну нічого, ти вже доросла дівчинка. Да, ти вже доросла у мене дівчинка. Може, дасть Бог, якраз на осінь загуляє вона мені. О, ще Шархан маленький. Ще він маленький, тупенький. Може, до осені ще якихось пару місяців, ти, може, туди до глухої осені вже покриє їх. Дашенька, ти моя ніжність. Вона, отак вона дуже ніжна коза, дуже така спокійна. Ну, тільки коли до неї в клітку заходиш або коли ведеш її на пастбище, вона тоді боїться. І вже ж скільки вона в мене, слухайте, і ще ніяк не може привикнути. Да. Красуня моя. Малявки мої теж вже перестали поносити. Кора й Нора, бо думала, все, амба буде дівчатам, але ні. Вже все добре, проколола їм антибіотик. О, тут в телиці постелили підлогу, але все одно зараз сюди стікає, то тут зробила такий типу рівчак. Поняли як. Що таке? Що таке? Що? Що робиться? Що робиться? М? М-м. Роза, як діла? Розочка росте, мамина коровка, така красуня робиться. Ой-ой. Ой, яка красуня в мене Розочка, да? Сама гарніша коровка на світі, да. Моя дитина така. Да. Така лялечка моя, да. Мій цвіточок такий, моя квіточка, моя доця. Ой, ой, який той ніс мокрий. Фу. Мама соплі вицілувала твої. Росте дівка моя, чітка робиться. Луна теж борикається, да, Луна? Луна. <laughs> Чорне чудо моє. Що зробилося? А, Діма траву приволік. Думаю, що зробилося. Так що отак, друзі. Все у нас добре, потихеньку, помаленьку. Вас, як завжди, любимо, цілуємо. Піду кролям роздавати траву. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.